Серійний вбивця, турботливий брат та син, геніальний судово-медичний експерт відділу поліції, спортивний молодий красень та смертельний каратель злочинців. Все це одна людина, якій ти співчуваєш та із захватом спостерігаєш. Знайомтесь, це Декстер Морган. Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Мильна Опера, де ми з вами знайомимося з найкрутішими серіальними проектами людства усіх часів. Відразу прошу вас поставити мені лайк та підписатись на цей канал. Це для мене дуже важливо. Також буду рада вашим коментарям під цим відео. Чекатиму на ваші думки. А зараз я розпочинаю. 13 грудня 2024 року на платформі Paramount Plus вийшов телесеріал «Декстер. Первородний гріх». Серіалу не потрібно було багато часу для пошуку своєї аудиторії, адже це кінострічка є приквелом до хіту компанії Showtime другої половини нульових «Декстер», який має багатомільйонну армію фанатів по всьому світу. Спочатку серіал був анонсований під робочою назвою «Декстер. Походження». Проте у травні 24-го року стала відома остаточну назву приквела «Декстер. Первородний гріх». Справжнім подарунком для фанатів став закадровий голос серіалу, адже його втілює сам оригінальний Декстер, актор Майкл Сі Холл. Він, залишаючись у серіалі у вигляді заспокійливого закадрового голосу, нагадує фанатам про старі добрі часи, які у випадку з юним Декстером ще не настали. Цю функцію виконує музична тема з оригінального шоу, а вступні титри, хоч і були оновлені, на 100% зберегли стилістику та настрій титрів оригінального материнського серіалу. Творці серіалу, розуміючи, що рівень очікувань фанатів від кінопроекту величезний, залучились підтримкою талановитих акторів та спеціально запрошених артистів. Головну роль юного Декстера Моргана у кримінально-драматичному серіалі втілив молодий ірландський 29-річний актор Патрік Гібсон. Сучасні кінопроекти, в яких ми могли бачити Патріка, це американсько-британський історичний серіал «Біла принцеса» 2017 року та успішна екранізація на стрімінгу Netflix «Тінь та кістка». Цікавим фактом є те, що актор Патрік Гібсон взагалі-то мав намір вивчити філософію у коледжі в Дубліні.
Але кинув його в 2016 році, після того, як потрапив до серіалу «Оа». Як жінка зазначу чудову спортивну статуру актора. Та це й не дивно, адже Патрік активно займається спортом і є великим любителем футболу. Патрік Гібсон у серіалі втілив образ поки що зовсім молодого і недосвідченого Декса, який тільки вчиться шукати спільну мову із своїм темним попутником. До зіркового акторського складу проєкту «Декстер. Первородний гріх» долучився відомий 55-річний актор Крістіан Слейтер, який зіграв персонажа Гаррі Моргана та блисковично поєднав роль батька серійного вбивці та провідного детектива поліції Майамі одночасно. Актор Крістіан Слейтер є лауреатом премії «Золотий глобус» за роботу у серіалі «Містер Робот». Особисто в мене знайомство з цим актором відбулося ще в дошкільному дитинстві у стрічці «Робін Гуд. Принц злодіїв» 91-го року, де пан Слейтер знявся разом з Кевіном Костнером та Морганом Фріманом. Також пан Слейтер брав участь в озвучці мого улюбленого дитячого мультфільму «Тропічний ліс. Історія долини папороті». Всесвітній успіх та впізнаваність Крістіану Слейтеру принесли його роботи у культових стрічках «Інтерв'ю з вампіром» та «3000 миль до Грейсленду». Більш молода аудиторія кіноманів знає актора за участі у серіалі «Брудний Джон» компанії Netflix та «Доктор Смерть» та таких свіжих комедійних стрічках, як «Охоронець на фрілансі» та «Машина часу в джакузі 2». До складу серіалу була запрошена спеціальна гостя – американська співачка та акторка кубинського походження, красуня Крістіна Міліан, яка максимально автентично втілила на екрані роль молодої Марії Лагуерти. Багаторазовий номінант премії «Золотий глобус» та зірка серіалу «Анатомія Грей» Патрік Демпсі теж долучився до складу акторів приквелу про серійного вбивцю Декстера. Чудовою родзинкою на торті стала поява в серіалі акторки Сари Мішель Геллар, яка зіграла роль керівниці судово-медичної експертизи в відділку поліції Майамі і одночасно боса молодого практиканта Декстера Моргана. Впевнена, що ви так само, як і я в шкільні роки, були в захваті від Баффі, переможеці вампірів, яку грала саме акторка Сара Мішель Геллар. Перша серія серіалу знайомить нас з основними персонажами, включаючи тих, кого ми пам'ятаємо з оригінальним серіалом «Декстер».
Так, персонаж Вінс Масука, виявляється, і в свої молоді роки був трохи дивакуватим, відрізнявся своєю специфічною чарівністю та схильністю говорити різкості. Персонаж Дебори Морган, яку зіграла молода акторка Молі Браун, не відрізняється скромністю, активна, балакуча дівчина, якій під силу затягнути старшого брата Декстера навіть на ненависну ним вечірку. Отже, зірковий альянс акторів серіалу на 100% виправдав себе, адже на сайті Rotten Tomatoes рейтинг проєкту «Декстер. Первородний гріх» складає майже 70%. Дія серіалу переносить нас в минуле до початку 40-х років. Незважаючи на те, що вже знайомі з Дексом глядачі загалом знають його передісторію, багато її прогалин не були заповнені, як, наприклад, юнацтво Декса та його перші кроки в професії криміналіста. Все це також докладно представлено з першого епізоду серіальної новинки. Головний герой щойно закінчує навчання в медичному коледжі та починає працювати стажером судово-медичної експертизи у відділку поліції Майамі, де працює детективом його батько Гаррі. Декс намагається поводитись як звичайний чоловік, хоче справляти враження нормального друга та колеги. Але таке життя дається йому дуже важко. Адже у віці 3 років маленький Декстер бачив на власні очі жорстке вбивство своєї рідної матері. Залишившись без батьків, Декс був усиновлений сім'єю офіцера поліції Гаррі Моргана. Названий батько швидко помітив, що хлопець схильний до насильства. Він неодноразово вбивав різних тварин, зокрема домашніх. Гаррі вирішив допомогти синові впоратися зі своїми психопатичними рисами. Він створив спеціальний кодекс, згідно з яким Декстеру можна вбивати лише тих, хто скоїв вбивство невинної людини, та не потрапляти на радари правоохоронних органів. Якщо є беззаперечні докази, проте вбивця з якоїсь причини не поніс покарання та продовжує вбивати знову, то такий злочинець може бути знищений Декстером. І хоча це ніяк його не виправдовує, та хоча б обмежує та тримає в рамках кодексу Гаррі. Оригінальний серіал «Декстер» завжди славився своїми крутими сюжетними поворотами. Судячи з усього, цим же шляхом піде й приквел, не забуваючи про кривожерливість головного героя.
Адже сюжет нового серіалу дає глядачу змогу на власні очі побачити трансформацію головного героя, шлях від мрій про жорстоке вбивство до ретельних кроків реалізації. Коли кривожерливі спонукання більше неможливо ігнорувати, Декстеру доводиться навчатися спрямовувати свою внутрішню пітьму. Серіал дає змогу спостерігати за першими полюваннями Декстера на обрану жертву, його індивідуальний спосіб підготовки місця злочину, експериментування стилів самої розправи над злочинцем, досконале усунення доказів на місці скоєння злочину та альтернативні шляхи позбавлення від тіла жертви. Набуті Декстером знання і вроджений талант хижака допомагають швидко знаходити злочинців та знешкоджувати їх. Проте, на мій погляд, найяскравіший сюжетний момент всього серіалу відбувається, коли Декстер, аналізуючи знайдені ним докази, починає розуміти та підозрювати ту саму людину, яку шукає все управління поліції – вбивцю та дитячого душогуба. Адже цілком очевидно, що в серіалі «Приквелі» має з'явитися серйозний головний лиходій, що становить реальну небезпеку, як мінімум рівня Трініті з оригінального серіалу. Звичайно, що Декстер виходить на ледь помітний шлях темного попутника головного лиходія, який прямісінько веде його до керівника поліції Майамі. Чи зможе Декстер добратися до головного лиходія скоріше за детективів поліції? Та чи зможе він і надалі тримати себе в рамках кодексу Гаррі? Про це, друзі, ви зможете дізнатися, переглянувши самостійно серіал «Декстер. Первородний гріх». Дякую вам за перегляд та прошу вас поставити мені лайк та підписатись на цей канал. Це для мене дуже важливо та мотивує створювати нові відео про улюблені світові серіали. Також чекаю на ваші коментарі під цим відео. З вами була Іра та канал Мильна Опера. Побачимося вже за тиждень!